Усім привіт! Сьогодні у нас вечеря на мангалі. Робота роботою, а ось так собі після усього ввечері, думаємо, розпалим такий мангальчик та і зажарим трішки м'яса, салка і кабачка. Та й буде така вечеря. Після Мар'яниного дня народження в нас в морозилці завалялося трошечки м'яса, тож прибігли бігом з роботи, з теплиць, та й думаю, зараз розморозю це все діло, позвем брата та й повечеряємо. А чого б і ні? Є де розпалить отакий гарний мангальчик, посидимо та й повечеряємо. А всі, хто буде вечерять, вечеряємо разом з нами. Отак по бистрячку можна щось у селі та й приготувати. Було трохи курки ось такої, бігом-бігом. Отакі апетитні кусмеляки сала. Це вообще. І домашній кабачок. Ну і ще у нас три картоплини вариться там. <laughs> Не знаю, ну не три, ну дуже мало. Магазин вже закрився, а свою не посадили, тож будемо якось ділитися. Ото так. Та ми просто не думали, якщо чесно. О, але так. Придумалось та й якось буде. Отак. Усі коти збіглися на цей аромат. Які ж вони червоні та рум'яні. Мейсон, тобі як запах? Каже, мені по барабану. <laughs> Цей запах.
О, з торбою, з торбою приймаємо. А без пакета замучений, задовбаний, перегрітий.
Треба було ще кабачка взяти.
Так він щось не жарить за той кабачок, він дубовий. Ярик, що приніс хліб? Да, ми сьогодні хліб про той. Не купили хліба. Так що, бач, у нас.
Чуть далеко, я аж там на хуторі купив.
Да, у нас трошки є м'ясо, сала, а в них є хліб, то так зберемося потрошку, та й буде що повечерять. Оно, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок.
Малиновий, відбитий.
Сашко малиною пасеться. Коротше, веду його до свого абрикоса. Якийсь він у мене трохи непонятний. Кажу, може, він дикий? Капець, опять усе заросло. Опять треба косить. Ми тільки й косимо. А ну подивіться, що це за абрикос? Ну? Якийсь капут. Роздвоїло. Роздвоїло ці. Тут два пішло. Тут два пішло. Що воно з ним зробилося? Ось два. А вгорі закучерявіло. Ну, коротше, щось він інтересний, цей абрикос. Цей, головне, нормальний. Цей ідеальний. Росте так, як треба.
Ціни нормальні на все.
Хоча ні. І тут дві. Що це таке взагалі?
Оте же сил не хватило. Стільки оцей пеньок.
Ну що, понаїдалися?
Ідіть додому.
Ідіть додому. Колись у нас баба була така, царство їй небесне. Казала нам, що ви приїхали, нема нічого, їдьте додому. <laughs> Так і я кажу. Коротше, з моїм абрикосом все нормально. Кліщ? А я кажу, все нормально. А те роздвоєння гілляк, каже, то так треба. А я думала, він якийсь одичавівший. Ну, то і все. Комарі заїдають.